Дивіться сьогодні: Наталі Сумській 69. Який вигляд у молодості мала народна артистка та чому на святкуванні не буде її рідної сестри Ольги. Крім цього, скандал через гімн Росії у центрі Києва. Олена Кравець назвала єдине місце, де українці можуть слухати чи читати щось російське. Також 66-річна зірка лісапетного батальйону Наталія Фаліон приголомшила, як уколи краси нашкодили її зовнішності. Це Марс та зірки. Поїхали! 22 квітня легендарна українська акторка Наталя Сумська святкувала 69-й день народження. Більшу частину свого життя знаменитість служила у столичному театрі імені Івана Франка, збираючи повні зали глядачів. А також вона стала зіркою не одного вітчизняного фільму. Бувши 22-річною дівчиною, актриса вперше вийшла на сцену в образі Наталки Полтавки і з того часу запала в серця аудиторії. Незважаючи на свою популярність, Наталя Сумська доволі рідко дає інтерв'ю журналістам. Тож, коли до неї звернулася команда проекту ЖВЛ із проханням розповісти, де вона буде у свій день народження, актриса коротко відповіла, що перебуває за містом. Попри те, що знаменитість любить проводити важливі дні в колі найближчих людей, на святкування не буде її рідної сестри Ольги Сумської. Справа у тому, що заслужена артистка України перебуває в турі з виставою «Наші Кайдаші» і 22 квітня має запланований концерт. Варто зазначити, що ще до початку повномасштабного вторгнення між зірковими родичками були доволі напружені стосунки. Як зазначала Ольга Сумська, саме старша сестра стала ініціаторкою розриву їхнього спілкування. Зі свого боку, Наталя Сумська пояснювала, що припинила контактувати з актрисою через різні пріоритети і стиль життя. Ситуація погіршилася у 2024 році. Племінник Ольги Сумської В'ячеслав Хостікоєв публічно висловив невдоволення тим, що дочка тітки Антоніна Паперна замовчує війну на батьківщині та активно будує кар'єру в РФ. Однак, попри сімейні проблеми, Ольга Сумська завжди відверто говорила, що хоче якомога швидше налагодити стосунки із сестрою. Час від часу вона ділилася приємними спогадами про родичку, а згодом показала архівне фото з нею. Сестри позували на камеру, стоячи близько одна до одної. Поставити крапку в довготривалому конфлікті зірки змогли на початку 2025 року. Тоді Ольга Сумська заявила: «Спілкуємося, но скільки можна, я думаю, що всі ті непорозуміння в минулому. Нехай Господь нас об'єднує заради миру в родині. Це найважливіше. Наталя, моя друга мама, хай там що. Вона моя хрещена мама в кіно. Я її дуже люблю, вона неймовірно талановита».
Пізніше заслужена артистка України зізнавалася, незадовго перед примиренням бачила віщий сон, який остаточно дав зрозуміти, що настав час залишити всі непорозуміння в минулому. Єдине, про що жалкує Ольга Сумська, так це про те, що вони з Наталею не змогли втілити в життя спільні співочі та театральні проекти. Друзі, пишіть у коментарях, як на вашу думку, чи сильно змінилася Наталя Сумська із роками. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, наш канал своїми лайками та підписками, це нам дуже допоможе з просуванням каналу. А ми йдемо далі. Популярна українська акторка та телеведуча Олена Кравець висловила думку, що вбереже Україну від засилля руського міра. Зокрема, артистка згадала інциденти, коли українські музичні рейтинги на інтернет-платформах очолюють російські співаки, а молодь на Подолі слухає російський гімн. За словами артистки, потрібно все робити для того, щоб дедалі більша кількість українців відкривали для себе сучасну українську культуру, музику, кіно та літературу. Для того, щоб дедалі більше українців відкривали для себе свою культуру, потрібно передусім мати внутрішнє бажання пізнати себе, своє коріння, мову, музику, літературу, кіно, каже Олена Кравець. Це насправді про глибше, про відповідь на питання, що мені важливо. Моя думка тут може бути не дуже популярною, але я справді вірю в право людини на особистий простір. Ми всі маємо цю кімнату, місце, де залишаємося наодинці з собою, і в цьому просторі кожен має право робити те, що хоче, слухати, згадувати та відчувати. Якщо щось із минулого гріє, дає відчуття спокою, це може бути частиною процесу зцілення. Я не маю претензій до того, що людина слухає наодинці, аби після цього вона виходила з цієї кімнати трохи щасливішою або трохи сильнішою. Але є публічний простір і є війна. І якщо ми говоримо про підлітків, які вмикають гімн Росії посеред Києва, в місті, де лунають сирени, де вулиці мають імена загиблих героїв, це вже не про музичний смак, це про брак емпатії, знань, елементарної людяності, додає артистка. Це публічна демонстрація байдужості до болю. Контекст важить. Сьогодні українська культура – це не просто про естетику, це про опір, про свідомий вибір. І якщо ми не хочемо чути на своїх вулицях гімн держави-агресора, то маємо не лише забороняти, а й пропонувати цікаві, глибокі, живі культурні продукти, створені тут, поруч з нами. Нагадаємо, що всередині квітня, в день жорстокої атаки по Сумах, група підлітків на Контрактовій площі Києва слухали гімн Росії. Правоохоронці оперативно встановили особи усіх порушників. Ними виявились двоє 17-річних місцевих мешканців, а також 20-річний житель Київщини. Свої дії вони пояснили тим, що перебували у стані сп'яніння. А чи погоджуєтесь ви з позицією Олени Кравець, пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. А ми йдемо далі.
Українська артистка і солістка гурту "Лісапетний батальйон" Наталія Фаліон зізналася, що кілька місяців тому наважилася скористатися послугою косметолога та вколола собі ботокс. Однак, як зауважила 66-річна виконавиця, вона залишилася незадоволена результатом, адже ін'єкції лише погіршили її зовнішність. За словами співачки, вона хотіла прибрати зморшки, але замість цього у неї збільшилося перенісся та трохи опустилися повіки. Про це вона розповіла в інтерв'ю на ютуб-каналі Аліни Доротюк. Я не вдавалася до косметологічних процедур майже ніколи. У мене ніколи не було і макіяжу професійного, я сама собі щось робила. І тут вдалася, знаєте, біс попутав. Місяці два тому думаю, вколю трошечки ботокс, бо вже кажуть: Наталю, роби щось з обличчям. Ти старієш, але ж медійна особа й на екранах. А я ж знала, що в мене не буде так, як у людей. Трошки вколола і стало не краще, а гірше. У мене перенісся стало, ніби я з племені Майя. Мали зникнути зморшки, а розширився ніс. У мене опустилася брова, і я не можу нормально нанести макіяж, поділилася артистка. Проте Наталія Фаліон сприймає трохи невдалий ефект від уколів краси із гумором. Вона зазначила, що час від часу сідає перед дзеркалом і глузує над собою, мовляв, треба бути натуральною, навіщо було щось робити з собою. Серед інших змін, на які наважилася Наталія Фаліон, було видалення бородавок на обличчі. За словами виконавиці, зробити цю процедуру вона вирішила через те, що протягом тривалого часу чула відповідну пораду від інших людей. Друзі, як вам теперішній вигляд Наталії Фаліон? Пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.